Доброго ранку із ШЕ.ФЕСТу, з найтеплішого та найрезонантнішого фестивалю України. Чому? Та тому, що тут збирається найкрутіша тусовка. Тут ти максимально між своїми, з відчуттям, що у вас все вийде, все вдасться і ви переможете. Це безкоштовний фестиваль, безалкогольний фестиваль, який перевертає уявлення про те, як можна відпочивати і як можна відпочивати культурно. Ви на каналі Читай, Мандруй, Живи. І якщо ви ще не відвідували ШЕ.ФЕСТ, ставте собі помітку на наступне літо. Місце зустрічі незмінно. Ті самі славетні Моринці на Черкащині. А зараз я розповім, що ж тут відбувається. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатися, аби не пропустити наступні випуски. Буде дуже цікаво. ШЕ.ФЕСТ день два. Вчора на цьому місці було просто море людей. На цій сцені вчора виступали GO-A, номер чотириста вісімдесят два і Отвінта.
Варто ледве почуть от вінта. А це тому, це тому, що ми пілоти.
А ще вчора були мега цікаві гутірки із Мироном Гордійчуком, Ларисою Ніцой, братами Капрановими.
Моя, моя, моя мама серце добре має. Лося впалося, чи забилося, а тетеля картомеля, а той бара крутороги, поламаний пану мор, а той віти, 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 хата, гуся, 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 хата, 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 кура, ще кура, нема тільки одна кура по садочку.
Нас чекають баришні кохані, жизнь така, що просто у мармелад. Так заграй, заграй же нам, бандурка, на веселий дуже і очень лад.
В місцевому будинку культури показували досить прикольну виставу про Шевченка і Марко Вовчок в досить таки оригінальній подачі.
І, як ви розумієте, товариство тут зібралося дійсно гідне. Всі фестивальники в певний момент можуть поїхати з Моринців в Шевченкове, аби ще більше пірнути в атмосферу Тараса та його дитинства. І як багато пам'ятників Шевченка ви бачили в своєму житті? І б'юся об заклад, більшість із них це були великі постаменти, на яких Шевченко як не людина, а як пророк, як великий постамент. І зазвичай це дійсно дорослий, грубий, вусатий чоловік. Але в Шевченковому селі є декілька пам'ятників Шевченка, і вони в основному ось такі, такого ж типу. Тарас – дитина. Тут пройшли його дитячі роки. Ззаді пам'ятника хатина, побудована на місці згорівшої хати, в якій жила сім'я Шевченка. І ось це він іде в свій далекий шлях. Це місце, де нам так просто пірнути в атмосферу села дев'ятнадцятого століття. Відчути місце, де жив Шевченко. Побачити садок вишневий коло хати, побачити ту хату, побачити квіти, маліви, чорнобривці, які колись вирощувала його старша сестра Катерина на клумбі біля хати. Це місце, в якому геть по-іншому починаєш сприймати поезію. Ось ту поезію ранню, про село. Село Шевченкове, колишня Кирилівка, місце, в якому Шевченко провів свої дитячі роки. І насправді тут все нагадує про його дитинство, тут його хата, тут є музей садиба, побудована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Сільська ідилія дев'ятнадцятого століття. Ось тут час ніби зупинився. Квітник, хатинка.
І садок вишневий коло хати. Занадто все ідеально і занадто все по дев'ятнадцятому столітті. Тільки після відвідань садиби Шевченка приходить усвідомлення всього того, про що ми колись говорили в школі, і про те, що ми так часто любимо вишукувати в його творах. Садок вишневий коло хати, він дійсно садок вишневий коло хати. Колишня Кирилівка, сьогодні Шевченкове, село, в якому пройшло дитинство Тараса. Досить мила та затишна місцина. Я щойно зірвала яблуко в саду дяка біля його хати, яка збереглася, в якій Шевченко колись вчився а, науці. Це занадто вражаюче, <laughs> якщо задуматися а, і змістити акценти в історичному плані. До речі, збереглася навіть садиба того самого пана Енгельгарда. Хоча вкрай шкода, що в занедбаному стані. У коментарях під своїм попереднім відео я читала про те, що моїм мандрівним відео не вистачає якоїсь локальної їжі. Так от, зараз я буду куштувати яблуко, яке я зірвала в саду дяка, в якого навчався Шевченко. А куштуватиму я це яблуко в садибі пана Енгельгарда. Як на мене, дуже локально. Певне, локальніше не знайдеш.
Кисла, як і вдача самого дяка. А ось і знаменитий дуб Тараса, що трохи молодший за найстаріший дуб України – дуб Залізняка. Місцеві розповідають, що Тарас ще малим ховав в цьому дубі свої малюнки. На фестивалі кожен знайде собі щось до душі. Звісно, для більшості головна подія – це вечірній концерт. А от вдень гуляти собі поміж їстівних чи авторських виробів, приміряти, куштувати, купувати, ходити на гутірки і слухати цікавезних людей чи камерні виступи. А вечірня сцена другого дня вражала тими, хто не потребує представлення.
Гей, люди такі, люди такі, суди за день свої бетонні, суди, а де. Один тому туди човен, та не кожний жив тому. Хоч би й дев'ять не вернув, то десятий повернув.
Гриб кохані Бога, стоять мої з до плеч, у класі білого сварога, кує
Що там з побутом? Отак, літній фестиваль – це намет, наплічник і похідна кухня. А вже ж, харчуватися можна на фудкортах, купувати каву у звичних для містян мафах. Та все ж, ночівля в наметі, літній душ – традиційна частина фесту. Щороку в Україні проходить низка фестивалів, відомих та не дуже. Вони збирають в одному місці фантастичних людей, які разом створюють майбутнє цієї країни. Озирніться, ми гідні цього майбутнього, цінуючи власне минуле і тих, хто будував наше теперішнє.